Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Вівторок, дев'ятнадцяте грудня. І для тих, хто продовжує святкувати свята за старим календарем, тих вітаю з Днем Святого Миколая. <laughs> Я вже шостого казала і зараз повторю, що ми для себе якось ще поки що не вирішили, як буде правильним. Я все життя Вову вітала, він у мене Миколайович, і я його все життя вітала дев'ятнадцятого грудня. І, до речі, шостого грудня в цьому році я його не вітала. Ну, не знаю, чому так, але для мене поки що якось двояке таке розуміння цих, цього, що відбувається. В нас знову весна, все тече, все крапає, стоїть вода, жахливий туман. Сьогодні, до речі, наші документи повинні везти на Харків, на МСЕК. Бо вчора телефонували з поліклініки, забули вказати на титульному листі справи номер телефона. І дзвонили, уточнювали. Я продиктувала Вовин номер і запиталася, кажу, а ви що, вже везете? Ні, завтра. Ну, тепер чекаю, можливо, буде якась інформація, чи завернуть документи, чи приймуть. Якщо приймуть, то повинні назначити число, коли їхати на саму перекомісію. От, так що ось такі в нас справи. Ну, а я зараз йду на кухню і ніяк не можу вирішити, щось хочеться приготувати Вові на вечерю святкове таке смачненьке. І поки що не можу вирішити, що саме. Вся в роздумах ще. Да, дівульки, ви гуляєте? Гуляють мої красуні. Ну, а вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Півні співають. Чудового настрою, гарного дня. І нехай, як там кажуть, невзгоди не роблять у сім'ї погоди. <laughs> Так ото і в нас. Все, всім гарного дня.